А ще особенных э, любителей, любителей пописать э, комментарии. Я э, сделаю скрины, повикидаю вас лично у відео, це хай подивляться на вас. Ви ж, блядь, всі свої аккаунти поблокували. Ніхто до вас навіть не зайде, то котики якісь, блядь, то зайчики. А ви ж втихаря на дивані лежите і пишете коментарі, блядь. Це представляєте, які ви ж, блядь, гниди, блін. Лицо своє показати не можете, но вам зато треба висказатися, це там на диванчику красиво так написали, грамотно, вчи мову. Та ніхто ж не відказується її вчить. Просто одним вона дається легше, другим важче. Я не кажу, що я її не вчу і, блядь, і не собираюся.